Вітаю, дорогі мої друзі! В Києві спека стоїть неможлива. Ось знайшла тіньочок і сижу. І хочу показати вам зараз такий цікавий, можна сказати, казковий двір. Ось мешканці одного дому в Дарницькому районі зробили такий собі дуже-дуже цікавий двір. Зараз вам покажу. І ось я запрошую вас подивитись у цей двір. Цей двір називається Куточок доброї казки. Ось я починаю вам показувати. Ось у нас що? Ослик, ослик із возиком. Он грибочки які. Ослик зроблений з дерева. А це он млинок. Дивіться, млин. Все крутиться. І дуже багато горщечків. Так, ідемо далі. Ось такі тиночки. Дивіться, тиночки, як раніше були в селах. І горщечки на стовпчиках. Багато квітів. Квітів багато. А ось дивіться, страус. Кущик, а з його голівка страуса. І ось вам страус получився. Такий гарненький. Йдемо далі. Далі йду по доріжці. Кругом тиночки, кругом квіти, кругом горщики. Гарні квіти. І ось знову страус. Кущик зелений і голівка дерев'яна страуса. А це ось сидить сімейство. Дивіться, сімейство відпочиває. З дерева зроблено, і їх он песик охороняє. І ось ліхтар. Отаке сімейство. У песика вон даже, дивіться, даже кісточки.
Ой. Так, ідемо далі. Багато грибочків. Ось. Дивіться, грибочки, грибочки. Різні. Все з дерева зроблено. А це хто у нас там? Зайчик сидить. Зайчик сидить. <laughs> Ой. А то, дивіться, сала, сала. Сова сала сидить. Воно. Лосави, дивіться, ось. Корівка із своїм дитинчам. Ось. Дивіться, оце корівка, а це її телятко. Корівка з телятком. Куточок доброї казки. О, голуби сидять на дереві. Казка кругом. А тут ось живий куточок. Тут живуть котики. Ну, десь вони зараз бігають. Кс-кс-кс. Де ви? А? Де ви? Кс-кс-кс. Які вже прийшли. Он, дивіться, вони вже смакують. Ось скільки їх, он, дивіться, і ось такі рябенькі. І он який.
Тасика тоже что-то с глазом не в порядке? Это Тасик или это Синий?
Ті.
Знаешь, короче, Вася купила рыбу, она больше там не, не глаз, она камера
Сюля. М? Ой, їдять з апетитом.
И два кусочка я второй был.
Ой, ой.
А Тасик просто какое-то было видно.
Їж, їж. Сидить. Вони тут живуть. Ну, далі. Ой, зайчики мене зустрічають. Ось дошка об'яв. Іду далі. Тут ось така арка. Заходжу. Ось дивіться, віз. Отакий віз. Самий настоящий. І ось кінь. Кінь запряжений воза, колеса, дивіться, які. А там же даже й воно і коса, і вила, і граблі, все там є в тому возі.
А це ось дерево бажань. І он, дивіться, хто крутиться. Я загадаю бажання собі. А це ось та- сидить Тарасик. Тарасик теж з дерева зроблений. І кругом горщечки. А це що? А це світлиця. Дивіться, це світлиця, якби сільська хата. Вишиванки. Надо поплескати і зацвірікають птички. Я зараз плесну в долоні. Сильно надо плеснути. О! От. Отак. Такий секрет. А вон, дивіться, картина на стіні. Вона якби продовжує цю локацію. А була б така стіна, то було б як-то так коротко. А це продовжує картина цей дворик, цю казку. Ось бджола несе мед. <laughs> Крутиться. Одна і ще он теж. І ще ось страус, дивіться, знову страус. А це квіточки сидять. Дві квіточки. А це бджілки. Крила бджолам не ламати. Не будемо ламати. Не будемо. І кругом багато квітів. А це ще, дивіться, матеріал для майбутніх робіт. Кожного дня сюди приходить Віктор, майстер. Він все це робить своїми руками. Ну, не хоче показуватися. Дуже-дуже такий скромний. Я зараз з Тарасиком сфотографуюсь. Он, Вовчик, братик. Ти це, заходь, якщо що. А, А тут буде будиночок бабусі Ягусі. Він був тут, але він вже дуже старий, його зараз перебудовують. А тут у нас сонечко, сонечко. І ось дивіться, я з Тарасиком сижу в обнімочку. Ось така у нас казочка. Добра казка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.